Ось такий щиток на відправочку, такий красень. Ось, і я хочу розказати про схеми до щита. До щита у нас йдуть такі схеми. Це схема підключення щита. З цією схемою у нас працює замовник, коли підключає щит. На цій схемі у нас, як бачите, відображені маркерами кабелі, які зайдуть в щит. І ось ці номера кабелів, вони позначені на наступному листочку на ось кабельний журнал, так званий. Тут призначення кабеля, куди він йде, перетин кабеля і так далі. Схема структурна, це схема початкова, тут відображені концептуальні рішення по щиту, це не електрична детальна схема, ні, не плутайте. Далі у нас схема, по якій йде взаємодія з замовником. Замовник бачить, як буде виглядати його майбутній щиток і може внести свої корективи на етапі проєктування. Тут компоновка, бачите, розділення автоматів на розетки, освітлення, техніку і так далі. Ще одна схемка у нас це схема підключення, ой, схема з'єднання у щиті. По цій схемі у нас збирається щиток, і на всяк випадок ця схема дається замовнику, бо, ну, мало ли, він захоче щось там десь подивитися чи поміняти. Тож, друзі, ось такий щиток функціональний, а повний ролик на других ресурсах вийде. До побачення, друзі.